Суперсереда у Сільпо тільки 7 травня.
Основні зусилля окупанти знову зосередили на Покровському напрямку. Ворог намагається сунути вперед, не зважаючи на втрати, яких завдають йому наші захисники. Гарячою залишається ситуація на Лиманському керунку. Детальніше про те, що відбувається на Східному фронті, розкажемо далі.
Нова спроба штурму окупантів на Вовчанському напрямку закінчилась поразкою. Росіяни намагались прорвати оборону бригади «Форпост» на мотоциклах, але їх зупинили FPV-дрони. На Харківщині прикордонники-оператори БПЛА знищили ворожий транспорт, камеру відеоспостереження та позицію автоматичного гранатомета. Також вщент рознесли три укриття. Нищить ворога дронами камікадзе і прикордонник бригади «Гарт». Боєць на псевдомалий вже рік у війську, вміє дрон зібрати, налаштувати, спорядити боєприпаси, але тренування, запевняє, зайвими не бувають.
Ну, в нас на посту хлопці там крутили сальто, вихри, могли навіть вдягнути комусь іншому окуляри на очі і почати таке викручувати, щоб голова закрутилася. Ну, це просто такі понти. Насправді вся робота, вона є набагато повільнішою, ніж здається. Ти не завжди летиш, як та стріла, вниз на ту ціль. В основному, особливо якщо це якісь бліндажі або схована техніка в капонірах, ти стараєшся навпаки це зробити повільно, плавненько, гарненько.
На Куп'янському відтинку підрозділ «Фенікс» демонструє здобутки за тиждень. Бійці вполювали та знищили чимало техніки. Зенітно-ракетний комплекс «Тор», САУ Мста-С, танки, гармату, два десятки військових вантажівок.
Бачу перед собою ворога. Тобто я побачив перед собою ворога, він на мене подивився, я на нього подивився. І він зразу відкрив в мене вогонь, в мою бійницю. І тоді в нас зав'язався бій. Піхоти не змогли нічого зробити. Вони просто скерували на нас авіаудар.
Російські підрозділи намагаються наступати в Серебрянському лісі, боронять позиції, зокрема й прикордонники «Шквалу». Через особливості ландшафту окупанти тут обмежено залучають техніку, частіше вдаються до піхотних атак або ж криють наших з неба. Втім, захисники відбивають російські штурми.
Однозначно, ми не втратили жодної позиції, навіть якщо її втратили, то ми її там, ну, хоча б взяти цілу. Ми її практично там за якісь пару днів назад захопили і відновили. Тобто втрати лінії фронту в нас точно немає.
Вже майже рік сили оборони мужньо втримують Торецьк. Місто практично стерте з лиця землі. Бої точаться ближче до околиць. З-поміж захисників і бійці 101-ї бригади охорони Генштабу ведуть боротьбу за кожну ділянку рідної землі. А на цьому відео від Азова чергова спроба окупантів за будь-яку ціну пробитися крізь бойові порядки бійців Нацгвардії та 49-го штурмового батальйону «Карпатська Січ». Піхота на мотоциклах під триколорами та з червоними знаменами намагалася почепити свої ганчірки на руїнах, але так і залишилась під ними.
На Покровському напрямку росіяни знову посилили тиск. Вочевидь, готуються до свята. Бойові дії тут не зупиняються ні на годину. Росіяни лізуть малими групами, але намарно. Непроханих гостей зупиняють наші оператори БПЛА. Спартанівці провели блискавичну операцію, увірвалися на територію, яку контролював ворог, та відбили позицію. Бійці десантувалися з БТР, який згодом підтримав вогнем злагоджені дії піхоти. Насиченими були минулі дні для чорних запорожців. Воїни розправлялись з танками, артилерією, російськими армійцями, брали їх у полон, а також нищили ворожі коптери. Нещодавно приєднався до 72-ї бригади й 22-річний Михайло. Пішов за прикладом батька, який вже майже 30 років у війську. Хлопець переконаний, доля української армії в руках молоді.
А молоді хлопці, вони енергійні, жвавіші, більш мотивовані. Потрібно показати, що в нас є сила і що нас не так легко і завоювати. Ну, те, що, в принципі, ми зараз і доказуємо.
На Новопавлівському керунку продовжують день за днем скорочувати присутність загарбників бійці 23-ї окремої механізованої бригади. Точно і безжально оператори безпілотників цілять по ворожій силі, техніці та укриттях. Напередодні росіяни здійснили велику кількість атак на ділянці від Новополя до Вільного поля. Ці кадри від 31-ї окремої механізованої, яка відбивала штурм. Ворог йшов на байках, квадроциклах та іншій техніці. У бою рашисти втратили майже сотню піхотинців. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Далі у випуску унікальна і карколомна операція з порятунку трьох наших військових прямо з-під носа у ворога. Спочатку зухвала ідея здавалася цілком безнадійною. Судіть самі, хлопців мав буквально витягти до своїх наземний роботизований дрон «Ардал». Готувалися до операції ретельно і довго. За першим разом усе зірвалось, але наполегливість і жага жити все перемогли. Навіть коли на підйомі дрон застряг, то у пораненого бійця звідкись узялись останні крихти сил, і він допомагав побратимам підштовхувати рятівну машину. Колись ця операція точно буде в підручниках історії, а сценаристи і кінорежисери прямо зараз можуть накидати сценарій просто за сюжетною лінією Христини Гавриш.
32 дні під самим носом в окупантів.
30 метрів від найближчого ворога.
Це історія про неймовірну мужність і жагу до життя.
Може, це вони вже на адреналіні тримались, може, це в них вже тримала їх якась віра в те, що вони повернуться.
Та рятувальну операцію, яка має всі шанси увійти до підручників з історії. Йому ще важко ходити і говорити. За останній місяць Максим пережив дві операції на мозку. У те, що пекло позаду, а поруч рідні, досі не вірить.
Почали зразу думати, що ми, напевно, не повернемось.
Максим просить не показувати його обличчя, але вірить, його історія може врятувати комусь життя.
Куп'янський напрямок нині один з найгарячіших. Саме тут воює підрозділ Максима, до якого він добровольцем долучився 1,5 роки тому. У лютому його з 4 побратимами відправили на завдання на спостережний пункт. Та захисники одразу потрапили під масований обстріл, опинившись в оточенні ворога.
Село повністю було під окупацією. Дуже багато було ворожих військових.
Окупанти гатили по них без упину.
Все, що є, все було там: і фосфор, і арта, і дрони, все.
Першого ж дня Максим отримав важкі осколкові поранення.
Лівої ноги, правої ноги, правої руки, голови.
Разом з двома побратимами ховався в підвалі одного з будинків. Із дрона вночі свої скидали їм сухпайки, ліки та акумулятори до єдиної вцілілої рації. Побратим Максима з легким пораненням усе приносив.
Я особисто не міг переміститись, ще один побратим також не міг, а він бігав постійно. Якщо б не він, то це було б занадто тяжко.
Так хлопці протрималися 32 дні. Витягти їх із того пекла було неможливо.
Один раз посилався евак, в евак був прямий прильот, і тобто далі туди ні під'їхати, ні підійти було неможливо.
Коли Ксенія дізналася, що побратими, з якими довго служила, в біді, ситуація була вже критична.
Мені вже передали, що один з хлопців вже в настільки важкому стані, що його годують з ложечки, що все дуже погано, часу критично мало і треба діяти вже тут і зараз. Це Максим.
Дівчина знала, дістатися до бійців зможе хіба наземний дрон. На пост у Фейсбуці відгукнувся керівник конструкторського бюро «Буревій», хоча розумів, ситуація майже безнадійна.
Але ризикнули.
Операцію ретельно планували кілька днів на нулі разом із військовими 92-ї та 154-ї бригади. Ось рятівник, який буквально з-під носа ворога витягнув трьох бійців. Наземний роботизований комплекс «Ардал».
Як в цей дрон вони помістилися?
В основному це тягловий дрон, і він за собою тягне вантаж. В даному випадку вантаж був це причеп, і хлопці були в причепі.
Дрон може тягти до 3 тонн, максимальна швидкість 12 км на годину.
Ми використовуємо зв'язок Starlink, який є надійним. Хлопці особливо не втрачали зв'язок і мали красиву картинку перед собою. Був Mavic і не один. Всі дивились, вели весь час з повітря.
Подолати треба було 8 кілометрів в один бік. Перші дві спроби зірвалися. Спершу через потужні обстріли,
На наступний день ми знову спробували, але територія вже була замінована на тому маршруті, по якому ми їхали. І таким чином ми на протитанкових мінах втратили перший дрон.
а бійці – віру в порятунок.
Вони вже втратили якісь типу надії, тому що їм Кожен день казали там, почекайте там завтра, сьогодні, там ввечері.
Та команда не здалась. Обладнали новий дрон і відправили його іншим шляхом.
Нам частину маршруту розмінували для того, щоб ми проїхали. Ми вже поїхали по більш складному маршруту, з дуже складним ландшафтом, з дуже великими нахилами, з балками.
Але дрон доїхав. Це кадри евакуації. Довкола один за одним рвуться ворожі снаряди. Так бійці їхали 8 кілометрів.
В нас немає ні автомата, ні броніка, ні каски, то, ну, голі. Тому що все згоріло.
Нам демонструють, як Арда легко долає хащі й рови. З пораненими це важче. Десь на півдорозі дрон не зміг піднятися на високий схил, застряг, а вся команда завмерла. І тоді
Хлопці, яких евакуювали, вони почали штовхати цей дрон. Тобто один там, стрибаючи на одній нозі, його штовхав. Максим, який найважчий був, він перехилився і рукою штовхав.
операція тривала 4 години. За життя наших трьох бійців боролися майже 50 людей. На фініші Максим ледве стримав емоції.
Хотілося плакати.
Нині в Україні зо 200 виробників наземних роботизованих систем. Цього року держава планує закупити 15 тисяч таких, але на фронті їх все ще мало. Хоча ця операція – зайве підтвердження. Вони рятують життя.
Нехай людей заміняють машини. Машина загине, це не страшно. Ми побудуємо нову машину, а людину вже не повернеш.
Не всі побратими Максима дочекалися евакуації. У нього та ще двох бійців, які вибралися попереду, тривале лікування і реабілітація. Захисник мріє стати на ноги і повернутися до своїх.
Будемо працювати далі, щоб ми могли виграти та повернутися додому.
Христина Гавриш, Ірина Цимбал, Факти ICTV. Єдині новини.